Печерський суд Києва не зміг обрати запобіжний захід екскомбригу сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади Дмитру Рюмшину. Його підозрюють у нехтуванні посадовими обов'язками та умисному ігноруванні масових випадків самовільного залишення частини військовослужбовцями. За останні тижні справа набула неабиякого розголосу. Сам Рюмшин своєї провини не визнає. Заявляє, що правоохоронців про подібні випадки інформував вчасно. сто п'ятдесят п'ята бригада – єдиний проєкт в Україні, створений за підтримки міжнародних партнерів. Тож на судове засідання зібралося багато журналістів, але прокурори наполягали, щоби справу розглядали за зачиненими дверима, посилаючись на те, що вона містить військову таємницю. Суддя це клопотання підтримала, а за лічені хвилини після цього адвокат підозрюваного попрохав про її відвід і заявив, що подібні дії свідчать про вмотивованість суду приховати резонансні деталі, важливі громадськості.
Я переконаний в тому, що слідчий суддя за відсутності доступу медіа, за відсутності спостерігачів, за відсутності вільних слухачів може ухвалити рішення і ухвалить, напевно, або збирається ухвалити таке рішення, але яке буде лише йти на задоволення потреб когось іншого, але не закону.